Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, ефір я Сашко Добрий, 29 квітня 2025 року. День народження мав би бути 61-й героїні України Ірини Дмитрівни Фаріон. Світла їй пам'ять, яка виконала найвищий чин матеріальний у захисті інтересів української нації і яка віддала найцінніше, найцінніше матеріальне, що ми, кожен з нас має в цій симуляції реальності, так, це перебування тут. Задля інтересів нації, у боротьбі за українську націю, у боротьбі за нас із вами, за наше буття, за нашу ідентичність, за нашу самостійність, за нашу культуру і все від того похідне. Просто за наше з вами життя. Запрошую вас у день вшанування пам'яті цієї сучасної провідниці українського націоналізму підписати петицію задля відновлення статусів героїв Бандері та Шухевичу, попередникам історичним цієї величної постаті, на яких, так само як ми будуємо нашу переможну, потужну, націєцентричну діяльність на спадку, на плечах, на доробку пані Фаріон. Так само вона будувала те, що будувало цю неосяжну, величну, яскраву, насичену, строкату будівлю, цей замок чудовий свого спадку націєцентричного, на спадку, в свою чергу, на доробку і на діяльності інших героїв України, інших борців за український національний інтерес, за українську самостійність, за українську ідентичність Степана Бандеру та Роману Шухевичу. Вшануємо їхню пам'ять, підписуємо петицію просто зараз. Всі поклики в описі під відео і в першому прив'язаному коментарі. Тому що, повторю за пані Фаріон, історія – це не про минуле, це про теперішнє. І пошанування, знання, усвідомлення власних героїв є запорукою нашої сили, нашого внутрішнього стрижня, нашої свідомості, нашого непохитного кореня, який у свою чергу є запорукою остаточної перемоги України над ворогами, насамперед над найбільшим одвічним ворогом Московією. Підписуйте петицію і приводьте максимум підписантів туди просто зараз. Зокрема, пишіть мені в приват задля розіграшу цінних призів з-поміж підписантів, який відбудеться, коли ми успішно підпишемо цю петицію, зберемо потрібну кількість підписів саме за цей захід цього разу. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Світла пам'ять пані Фаріон. Працюємо, перемагаємо, пам'ятаємо наших героїв. І головне, пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.